Зачистки, утримання, з- е, захід е, на якийсь рубіж. Це все входить в функції наших, нашої безпосередньо, скажімо так, нашого підрозділу. Нашого. Прилітає, починаючи від А Г С, закінчуючи сто двадцятим. Тому ти вже на слух вже орієнтуєшся, який це калібр по тобі летить. Починаючи ер ес зе ве, це може бути і гради насипають. Тобто, якщо вони виявили якісь наші позиції, де ми знаходимося, або де ми там плануємо заходити, туди одразу починають працювати. Тобто, нам щастить тим, що вони не дуже добрі, скажімо так, артилеристи. Тому ми встигаємо там або вчасно відійти від тої позиції, де нас, наприклад, було помічено, або ж встигаємо вже укритися, поки снаряди вже до нас долітають. Тому це нас і рятує. Ну і, скажімо так, і вже навики і вміння діяти в таких ситуаціях також вже грає на це. Моральний дух на висоті, але, скажімо так, вже трошки втомилися, втомилися, скажімо так. Але тримаємось, скажімо, готуємось морально до Нового року. Я кажу, там неподалік тут ялинку знесло, тому ми, можливо, собі якусь і поставимо, і влаштуємо таке невеличке, скажімо так, новорічний дух свят. Немає такого, що на щось жаліємось, тому що ми розуміємо, як на десантно-штурмових написано «ніхто крім нас». Тому ми розуміємо, що якщо не ми, то тоді ворог буде вже у наших, скажімо так, дверей. Тому стоїмо, виконуємо завдання, які перед нами ставлять. Фізично стає важко, коли вже це вже погода мороз або сиро, але не важко всередині, не важко духом, не важко морально, тримаємося, я ж кажу, за рахунок колектива, який вже за ці місяці, за рахунок того, що він пройшов багато, скажімо так, випробувань, багато різних завдань, які виконували, і ситуацій, які потрапляли, тому тримаємось один за одного, не даємо падати духом.